Ці двері будуть відкритими і в неділю, і в суботу. Працівники Чернівецького окружного адміністративного суду запевняють, що готові реагувати на звернення щодо роботи та бездіяльності виборчих комісій.
Будь-які порушення, що стосуються підготовки і проведення виборів, що стосується формування виборчих комісій, що стосується рішень цих комісій за результатами розгляду скарг на дії комісії. Як не дивно, наразі не було жодної справи, яка стосувалася виборчого процесу. Є загальнодоступними на суттєві порушення.
Попри те, що, за словами служителів Феміди, звернень не було, знавці виборчого права зафіксували чимало порушень.
Стосовно президентських виборів варто зазначити це псування передвиборчої агітації одного з кандидата бігбордів, а також розміщення так званої чорнухи стосовно ще одного з кандидатів. Стосовно мерської кампанії можна зазначити такі порушення типові: це розміщення друкованої агітаційної продукції без вихідних даних, це розміщення її в непередбачених для цього місцях, ненадання зразків друкованої агітації до міської територіальної виборчої комісії і також так звана джинса в засобах масової інформації.
Насторожують фахівців і постійні зміни в складі комісій.
Керівний склад ОВК вже стабілізувався. Взагалі міняються члени, які з тих чи інших питань не можуть приймати участь.
Знавці виборчого права закликають буковинців звернути увагу на особливість виборів 2014 року. А саме на виборчих дільницях у Чернівцях одразу обиратимуть і президента, і міського голову.
Тобто ці ж дільниці, але вони по закону спочатку рахують, коли вже закінчиться голосування, рахують голоси за президента, потім за міського голову. Тобто окремих дільниць створюватися не буде. Тільки кандидат, тобто кандидати не будуть мати своїх членів, кандидати на посаду Чернівецького міського голови не мають своїх членів комісії, але вони можуть мати там довірених осіб.
Нагадаємо, виборчі дільниці працюватимуть з 8 до 20 години. Охочим проголосувати обов'язково із собою мати паспорт. Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.